Люблю весняні квіти мімози, а салат ще більше. Отже, сьогодні готуємо дуже простий та смачний салат мімози. Підготуємо всі інгредієнти. Маринуємо для початку цибульку. У цьому рецепті маю два для вас секретика. Перший – це соус. Для нього змішую крем-сир та майонез, додаю сік та цедру лайму або лимона і все готово. Наступний етап я підготовляю овочі, які я заздалегідь запекла, беру роз'ємну форму, натираю картоплю, першим шаром підсолюю, викладаю соус, далі моркву, теж підсолюю і знов соус. Зверху я посипаю натертим твердим сиром, щедро змащую нашим соусом, зверху маринована цибулька і другий секретик та головний інгредієнт цього салату. Це консервована смачна скумбрія від торгової марки «Екватор». У цій консерві повна баночка щільних шматочків натуральної риби з Атлантики, яка є натуральним джерелом омега три та омега шість. Наступним шаром викладаю консервовану скумбрію від торгової марки «Екватор». Зверху викладаю соус та натерті відварені яйця, прикрашаю зеленню, залишаю у формі приблизно на п'ять-шість годин, краще на ніч. Обережно виймаємо із форми та подаємо до столу. При розрізі це виглядає дуже ефектно, а смак просто неймовірний.